Я вам дуже рекомендую.
Бажаю вам.
Ріма Миколаївна Білоцерківська.
Окей.
Подивіться, в мене є на флешці, до речі, з собою записана програма.
Добре, я буду мати час обов'язково.
Дуже. Я би ще хотів би якось.
Є.
Я сам ще, чесно говоря, не дуже добре в цьому розбираюсь.
Та нічого потихоньку.
Кожному рекомендую подивитися.
Ну, так трошки тут, да, зайнятий.
Нам потрібно оформитися власниками, бо наші діти будуть, ну, просто в
А що по там кажи?
Обов'язково. Добре, дякую, гарного дня.
небезпеці. Добренько, дуже вам дякую.
Ну я давай я вечором подзвоню, бо я зараз ну, дійсно ще трошки зайнятий. Добре.
Це вертольот? Да. Я вже бачиш, я вже запомнила.
Е, Ну, а що там багато щось?
А я маленький.
Ага. Ну, я понял. Ну то хай викидає, я знаю, хай викидає там. Да, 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 да. Ну давай я пізніше вечором наберу. Ну, то не питання. Щось вирішимо.
Я.